Вітамін Д є одним із найшкідливіших вітамінів, якщо його невірно вживати. З вами лікар Василь Чайка, і в цьому відео ми розберемо з вами, до яких проблем із здоров'ям може призвести вітамін Д, чому саме ці проблеми будуть виникати і кому заборонено взагалі вживати вітамін Д. Всі ви кожен день чуєте про те, що у нас вітамін Д є дуже корисним для організму, що він допомагає нашій нервовій системі, що він допомагає в регуляції дня і ночі для наших біоритмів, що він допомагає нашій ендокринній системі, нашій кістковій системі, нашому шлунково-кишковому тракту, нашим ниркам, нашій печінці. Тобто це такий універсальний найкращий вітамін, і навіть деякі вчені говорять про те, що це не вітамін, а це навіть гормон. Тільки завдяки йому, якщо його буде достатня кількість, у нас не буде стресів, у нас не буде запалення і так далі. Давайте з вами розберемося, як утворюється цей вітамін Д в нашому організмі. Наш організм отримує вітамін Д двома шляхами. І так, перший шлях. Наш організм сам синтезує вітамін Д під дією ультрафіолетового опромінення. Як це відбувається? Світить сонечко, діє ультрафіолет, зокрема тип Б, попадаючи на нашу шкіру під дією такої речовини, як 7-дегідрохолестерол, і щоб ви знали, це якраз є холестерин, в нашому організмі починає утворюватися вітамін Д. Потім цей вітамін Д транспортується безпосередньо в печінку, і там він є в неактивній формі. Далі цей вітамін Д з печінки через кров транспортується в нирки, і в нирках він перетворюється в активну форму і вже далі йде в наші органи та системи. Це перший шлях, тому пам'ятайте, будь ласка, що якщо ви будете весь час знижати холестерин, або у вас буде низький холестерин, то вітамін Д природньо у вашому організмі утворювати не буде. Другим дуже важливим моментом те, що вітамін Д поступає зовні через їжу. Він також проникає через кишечник, потрапляє безпосередньо в печінку в неактивній формі, далі той же самий шлях в нирки, активується і вже далі йде на потреби нашого організму. І звичайно, що для нашого організму в звичайних природних умовах являється норма вітаміну Д. І він рахується в так званих міжнародних одиницях. 600-800 міжнародних одиниць на добу ми маємо отримувати для того, щоб наш організм функціонував як через сонячні промені, так і безпосередньо через їжу. І звичайно, що у нас зараз нам розповідають про це, що у нас є дефіцит у всіх вітаміну Д, зокрема, це людей, які сидять в офісах, тому що вони не отримують сонячного променя, ті, які погано харчуються, і ми постійно на стресах, у нас постійний дефіцит вітаміну Д, і як же ж його виявити?
І кожен лікар розповідає якусь свою теорію, як можна виявити цей вітамін Д, дефіцит, верніше, в когось болять м'язи, в когось треба натискати на грудину, тут відбувається біль, в когось знижується пам'ять, в когось якась еректильна дисфункція. Тобто знаходиться якась зміна в організмі і кажуть, що це у всьому винуватий дефіцит вітаміну Д. Роблять дослідження, аналіз крові, там виявляють неактивну форму вітаміна Д і кажуть, що у вас є дефіцит. Давайте розберемо з вами, яка ж норма цього вітаміну Д в медицині рахується в крові. І так, нормою в сироватці крові рахується кількість 50, максимум 100 нанограм на мілілітр, в даному випадку вітаміна Д. Якщо у нас є менше від 50 до 30, то це є знижений рівень вітаміну Д. І якщо менше там 30-20, то це в даному випадку вже буде виражений дефіцит. І ось коли це виявили, тут же починає лікар бити тривогу, що у вас все, ваша щитовидка буде порушена, у вас буде порушення репродуктивної сфери, ви захворієте на рак, це може бути причиною хвороби Альцгеймера, і людина в шоці, тому що до цього часу її нічого не турбувало. Або, наприклад, є інший приклад, коли в людини там хронічні болі в м'язах, порушення роботи кишківника, вона здала цей вітамін Д і кажуть, подивіться, ці всі проблеми від того, що у вас не вистачає вітаміну Д, вам срочно потрібно його пити. І, звичайно, тут є певні призначення. І рекомендації у нас розрізняються. І так, в профілактичних дозах кажуть, що потрібно приймати, якщо це дорослі люди, від 800 до 2000 міжнародних одиниць на добу протягом 2 місяців. Хтось каже 3 місяців. Якщо ж ми беремо з лікувальною дозою, то це мінімум 5000, а лучше 10, знову 3 місяці, потім робити перерву на 3 місяці, здавати аналізи і знову приймати. І так постійно, доки вітамін Д не досягне нормальних показників. Але чомусь ніхто не хоче сказати дуже просту річ про те, який негативний вплив на організм має прийом вітаміну Д у вигляді оцих синтетичних добавок. Перед тим, як ми перейдемо до шкоди вітаміну Д, я хочу наголосити, що тільки комплексний підхід, де ми одночасно враховуємо роботу на фізичному рівні, на поведінковому, на рівні сприйняття людини цього світу, в сучасному світі допоможе людині позбутися любих хвороб. Детально про цей підхід я розповідаю у своїй книзі та навчально-навчальних курсах. Якщо ви дійсно хочете бути здорові у сучасному світі, у фізичному, психологічному та емоційному плані, переходьте за цим посиланням під цим відео, і там ви знайдете всю необхідну інформацію для себе. Негативний вплив вітаміну Д заключається в тому, що перше, він активує занадто симпатичну частину нервової системи. До чого це призводить? Перше, це і призводить до порушення циркадних ритмів і порушується процес засипання та Бадьорості. Але нам же скажуть, почекайте, так, коли поганий сон, треба навпаки пити багато вітаміну Д. Це і є помилка. І я вам скажу, як лікар-педіатр, я в своїй практиці, мені в університеті розповідали на різних курсах, що дітям всім треба давати вітамін Д. І ось коли я назначав дітям вітамін Д, я бачив дуже просту річ. Діти погано сплять. Коли я почав задаватися цим питанням, чому, ну це можуть бути різні проблеми, це щось в сім'ї і так далі. Але при відміні вітаміну Д діти спали добре. І ви можете дуже легко це перевірити. В інструкції написано, що вітамін Д навпаки збуджує нервову систему, то йому її вітамін Д не рекомендується давати, особливо дітям, які погано сплять. Також вітамін Д збуджує перистальтику кишківника. Це може призводити до поносів. Вітамін Д призводить до того, що він занадто сприяє утриманню кальцію в організму. І тоді у нас утворюються камінці в нирках чи камінці в жовчному міхурі. І що ж тут такого? Я просто приймаю вітамін Д, бо мені по аналізу він знижений. Так, але ви самі собі шкодите. Але ж лікарі кажуть, що гіпервітаміноз може наступити тільки тоді, коли я в день буду приймати 50, а деякі кажуть 100 тисяч міжнародних одиниць. Ну, це кожен раз теорії. Звичайно, що вам скажуть, так є ж клінічні дослідження, але суть цих клінічних досліджень одна, ви маєте його постійний час приймати. Бо нам пояснюють, що якщо в нас є дефіцит чогось, то немає значення, чому воно виникло. Треба постійно щось пити. В цьому і є помилка, тому що наш організм сам знає, скільки вітаміну Д нам потрібно. І нам треба дуже прості речі просто нормалізувати в нашому житті, і ми пізніше про них поговоримо. До чого ще призводить надлишок вітаміну Д? Перше, це ще додатково він руйнує стабільність атеросклеротичної бляшки і вона може відриватися. Також вітамін Д погіршує процес запам'ятовування. Хоча нам постійно кажуть, що якраз вітамін Д профілактує хворобу Альцгеймера. Ні. Також вітамін Д призводить до надмірного скорочення м'язів, виникають судоми, виникають болі в м'язах, також виникає сухість шкіри, також може виникати підвищена роздратованість, часте сечовипускання і величезна кількість інших проблем. І серцево-судинної, і нервової, ендокринної, і інших систем. Але як же ж це так? Нам же ж весь час говорять. Нам говорять те, щоб ми вітамін Д купляли і постійно синтетично його приймали, для того, щоб ваш кошельок весь час ставав пустий. Продаючи це під егідою дуже простого, що ми турбуємося про ваше здоров'я. Ніхто про вас не турбується. Тому що, пам'ятайте, ваш вітамін Д утворюється за допомогою сонця та потрапляє в ваш організм із їжею. Ну як же ж так, нам же ж кажуть, ми не ходимо, ми в офісах сидимо, ми погані продукти їмо. І це часто кажуть, от раніше були продукти добрі, були продукти якісні, були продукти екологічні. Ну той, хто старшого покоління, можливо, ви забули, як в 50-х, 60-х, 70-х роках в садах, на полях використовували таку речовину, як ДДТ.
Воші дітям травили з допомогою ДДТ. Ви про це забули. То про які оці користі екологічності ви говорите? Уже мінімум 3 покоління в цьому живе. І у вас же тоді не було такого дефіциту вітаміну Д. Вам ще, звичайно, розповідають, якщо дефіцит вітаміну Д, то у вас у всіх буде остеопороз, буде рахіт, поламаються ваші кістки. Але один дуже цікавий момент. Рахіт або остеопороз не залежить від того, скільки вітаміну Д і кальцію ви приймаєте. І приклад вам простий. У країнах, наприклад, де є там дефіцит величезний їжі, наприклад, Африка, да, там що виникає? Також рахіт. Але того ж рахіту, наприклад, не буде у ескімосів, де є багато сонця, але там же ж кажуть, немає ультрафіолету. Так, виходить якийсь парадокс. Сонця мало, їжа неправильна, де ж та золота середина, щоб ми не мали побічних ефектів і щоб ми були здорові. Давайте зараз перейдемо саме до цього моменту. Для того, щоб людина не мала ніколи дефіциту, перше, що потрібно, на фізичному плані розберемо, це ми маємо перебувати на відкритому повітрі. Навіть якщо там похмурий день, не має значення. Ви щодня маєте виходити на відкрите повітря. І сонячні промені попадають вам на шкіру обличчя, на ваші руки. І достатньо 15, 20, 30 хвилин пробути просто на свіжому повітрі, просто пройтися. І ви отримуєте вже необхідну дозу вітаміну Д. Звичайно, тут зразу появляються люди: ні, ви що, в нас сонця не хватає, в нас хмари, то не проникає. Це ваша ілюзія, ви можете жити в ній. Але біологія показує зовсім інше. Наступний момент – це їжа, яку ви вживаєте. І так вітаміну Д багато в продуктах. Це риба, це яйця, це м'ясо. Тобто щоденно вживаючи невеличку кількість цих продуктів, якщо ви хоча б в день з'їдаєте одне яйце, чи там з'їдаєте невеличкий кусочок м'яса, чи невеличкий кусочок риби, у вас не буде цього дефіциту вітаміна Д. Немає значення, що зараз зима, немає значення, що ви там, наприклад, якоїсь біодобавки не випили. Но ще дуже важливим моментом, крім фізичного рівня, є рівень емоційний, рівень сприйняття. Тому коли ви постійно знаходитеся на стресі, за щось переживаєте, за щось весь час нервуєтесь, бо це неправильно відповідно ваших цінностей і переконань, то це буде рефлекторно. Хочете ви чи не хочете, призвести до того, що рівень вітаміну Д буде знижуватися. І ви його не вирівняєте ніякими біодобавками, хоч пийте його все життя. Чому? Тому що це рефлекторна реакція. Тому треба простіше дивитися на життя. Пам'ятайте, ми живемо з вами у дурдомі, в психіатричній лікарні. І якщо ви будете до цього серйозно відноситися, то які б ви мінерали, які б ви вітаміни не пили, ви завжди будете мати що? Дефіцит. Тому тільки комплексний підхід, де ми діємо на фізичному рівні та на емоційному, забезпечить вам здоров'я.
Кому категорично заборонено приймати вітамін Д? І так, перше, це являються люди, які мають ішемічну хворобу серця, в того, у кого є атеросклероз судин, в того є, в кого порушення роботи печінки, наприклад, жировий гепатоз або цироз, в кого є порушення роботи нирок, там, наприклад, хронічний гломерулонефрит або ниркова недостатність різних ступенів. Також заборонено вітамін Д приймати тим, у кого є шкірні захворювання, наприклад, той же самий псоріаз. Хоча нам постійно розказують, що це ж допомагає. Ні, все навпаки. Вітамін Д буде підсилювати сухість шкіри синтетичний і посилювати зуд, що буде неправильно інтерпретуватися. Також заборонено приймати тим, у кого є виразка шлунку або 12-палої кишки. Також тим, у кого є надмірне збудження нервової системи, той, хто знаходиться саме на стресі. Бо пам'ятайте, вітамін Д посилює активацію симпатичної нервової системи. Частина людей, коли починає приймати вітамін Д, відчуває якесь полегшення, особливо коли, наприклад, є запальний процес. Чому так виникає? Це, напевно, вітамін Д допомагає. Ви маєте пам'ятати, вітамін Д активує симпатичну частину нервової системи. А вона блокує загоєння нашого організму, яке відбувається під егідою і під контролем парасимпатичної нервової системи. Наприклад, рана заживає люба через запалення. І це вам скаже лікар, який навчався в університеті, якщо він грамотно навчався. Але якщо ви приймаєте вітамін Д, запалення блокується і рана, де б вона не була, не може фізіологічно і правильно загоїтись. І тепер виходить, що ви з допомогою цього вітаміну Д блокуєте свій організм, ви не даєте можливості йому правильно завершити процес відновлення. Ось в чому полягає помилка медицини. Тому оцей тимчасовий ефект, який ви отримуєте, він не робить вас здоровим, він подовжує вам процес загоєння. Тому з допомогою просто світла, харчування і спокійного способу життя ви можете жити без любого дефіциту любих вітамінів. Зараз прошу, щоб в коментарях ви поділилися своїм досвідом, яку дозу ви вживаєте вітаміну Д, як довго, з якою ціллю і які ефекти ви отримали. З вами був лікар Василь Чайка. Живіть без дефіциту. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.